Доброго дня! Вас вітаю я, Рібцун Юлія Валентинівна, кандидат педагогічних наук, старший науковий співробітник відділу логопедії Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України. Щиро вдячна Офісу підтримки вченого за можливість участі у науково-популярному проєкті «Книга від вченого». І сьогодні хочу вам розповісти про комплект «Я учуся розмовляти». Оволодіння українською мовою як засобом пізнання і способом специфічно людського спілкування є найвагомішим досягненням дошкільного дитинства. Формування мовлення у дошкільному віці є однією з найважливіших складових розвитку цілісної гармонійної особистості, оскільки дитина оволодіває словом у першу чергу з метою адекватного використання мовлення у конкретних ситуаціях, застосування мовних і позамовних засобів виразності для висловлювання власних думок, бажань, прохань, ефективного спілкування з оточуючим світом. Саме для того, щоб цей гармонійний розвиток і особливо опанування українською мовою відбувався найбільш гармонійно і цілісно, нами розроблений навчально-методичний комплект, що складається з логопедичного альбому та методичного посібнику. Цей навчально-методичний комплект виданий у видавництві «Генеза». Комплект схвалений Міністерством освіти і науки України. Його зміст охоплює 9 розділів, а також додаток, додатки і список рекомендованої літератури. В альбомі запропоновані універсальні мовленнєво-пізнавальні завдання, що стосуються усіх вищих психічних функцій. Це і зорове сприймання, зорова увага та пам'ять, слухова увага та пам'ять, слухове прогнозування, слуховий контроль, фонетико-фонематична складова, лексико-граматична складова і зв'язне мовлення. Також запропоновані спеціальні мовленнєво-пізнавальні завдання. Зокрема, з розвитку лексико-граматичної складової мовлення.
Наприклад, завдання на лексичні узагальнення, лексичну системність, багатозначність, омонімію, антонімію, паронімію, правильне вживання прислівників, узгодження іменників з прикметниками у роді, числі та відмінку, іменників із числівниками з наявними певними звуками, наприклад, звуком «с» – 7, 8, 10 карасів. Розвиток фонетико-фонематичної складової мовлення, завдання на розвиток фонематичного сприймання, уявлень, звукового аналізу та синтезу, розвиток зв'язного мовлення, впізнавання та переказ зображених епізодів казок, правильне вживання прийменникових конструкцій. Слід зазначити, що у навчально-методичному посібнику посторінково зазначені спеціальні завдання, універсальні завдання, які стосуються усіх складових як мовленнєвої діяльності, так і інших вищих психічних функцій. Тобто і вихователі, і вчителі початкових класів, і батьки дітей з порушеннями мовленнєвого розвитку можуть відкривати і користуватися комплектом. Адже кожна сторінка альбому відображена саме в практичному, роз'яснювальному, ігровому і мовленнєвому плані у навчально-методичному посібнику. Тож ніхто не заплутається, адже все там зрозуміло, наповнено і насичено. Але це не головна родзинка комплекту. Щоб правильно розмовляти, дитина має навчитися дивитися і бачити, слухати і чути, розуміти і міркувати. Саме тому ми простежили ієрархічну побудову формування зорового сприймання у дітей і подали матеріал в окремих розділах, розташованих за ступенем складності, залежно від зорового навантаження. Насамперед іде розділ впізнавання та називання фотографічних зображень. Ми спочатку пропонуємо кольорові, а потім чорно-білі зображення. Далі реалістичні зображення, кольорові, а потім кольорові в умовах простого зашумлення. Ви бачите, ніби плямка на предметному зображенні. Але дітям з тяжкими порушеннями мовлення навіть така плямка може завадити впізнавати предметні зображення. Впізнавання та називання реалістичних зображень, які є перекресленими. Реалістичних кольорових зображень в умовах складного зашумлення. Ви бачите, що ілюстративний матеріал зроблений так, щоб ніби заважати цілісному зоровому охопленню того чи іншого зображення предмета.
Впізнавання та називання неповних кольорових реалістичних зображень. Вони ніби трохи приховані. Кольорових зображень в умовах насиченого сюжету. Ці зображення охоплюють той звук, який зазначений в куточку аркуша. В даному випадку це звук «з», і він охоплює, як можна побачити, і рослини, і істот, і навіть предмети поза однією категорією. Далі йде впізнавання та називання чорно-білих реалістичних зображень, перекреслених чорно-білих зображень. Далі впізнавання та називання контурних зображень, кольорових, перекреслених кольорових, кольорових в умовах простого зашумлення, кольорових, накладених одне на одне. Це так звана проба Поплерейтера. І причому ці предмети підібрані не просто так, а саме на один звук, наприклад, на звук Л в даному випадку. І саме до цих зображень додатково дається певне логічне завдання. Як можна назвати більшість предметів одним словом? Яке слово, який предмет є зайвим? Впізнавання та називання контурних кольорових зображень в умовах складного зашумлення. Ви бачите, це зашумлення спеціально підібрано так, щоб відповідало основному кольору предмета. Жовта груша – жовті крапочки, сині волошки – сині крапочки. Впізнавання та називання неповних контурних кольорових зображень. Кольорових зображень в умовах сюжету. І тут діти можуть складати речення, складати зв'язні оповідання і таким чином гармонійно розвивати своє мовлення. Впізнавання та називання чорно-білих контурних зображень, перекреслених чорно-білих зображень, чорно-білих зображень в умовах простого зашумлення. Як можна простежувати, всі ці процеси поступово ускладнюються. Це зроблено спеціально через те, щоб діти поступово ніби зростали, ніби крокували зі сходинки на сходинку. Впізнавання та називання контурних чорно-білих зображень, накладених одне на одне. Чорно-білих зображень в умовах сюжету. Діти можуть вивчати комах, різні явища, пори року, в даному випадку зима.
Далі впізнавання та називання силуетних зображень, кольорових, кольорових в умовах сюжету. Крім того, що тут потрібно впізнати, що ж зображено на картинці, ще й пригадати казку і переказати її. Впізнавання та називання силуетних чорних зображень, силуетних чорних зображень в умовах сюжету. Можна розвивати фантазію, уяву і розповідати, наприклад, куди ж би поїхав цей поїзд, вгадувати, хто ж там сидить у вагончиках. Впізнавання та називання пунктирних кольорових зображень, пунктирних кольорових зображень в умовах сюжету, впізнавання та називання чорно-білих пунктирних зображень, чорно-білих в умовах сюжету. На сторінках методичного посібника розміщено методичний матеріал. Це і загадки, і скоромовки, і віршовані мініатюри, і міні-оповідання, які стануть доречним доповненням цілісних занять з розвитку мовлення. Окремий розділ – це знаходження графічних елементів на сюжетних кольорових малюнках. Ось такі кучеряві лінії потрібно дитині знайти і показати на малюнку, де ще є ось такі баранці. Проходження кольорових лабіринтів. І це не просто лабіринти, а саме на певний звук. У даному випадку, наприклад, песик має поміркувати, що саме він зможе з'їсти, до чого, до якої смакоти дібратися. Зазначені вправи, завдання сприяють не тільки розвитку мовлення, але й готують руку дитини до письма. Знаходження на сюжетних кольорових малюнках відмінностей. Яскраво виражені завдання на розвиток зорової уваги та пам'яті, а також нісенітниць, розвиток логічного мислення. Таким чином, діти зможуть цілісно підготуватися до вступу в нову українську школу. У дітей з порушеннями мовленнєвого розвитку упродовж усього дитинства залишаються недостатньо сформованими зорове сприймання, особливо його цілісність, слухове сприймання, зокрема константність і диференційованість, простежується низький рівень зорової та слухової уваги, малий обсяг зорової та слухової пам'яті, інертність у формуванні мисленнєвих функцій та операцій, якнайбільше прогнозування та контролю.
Все вище зазначене свідчить про необхідність проведення комплексної компенсаційно-розвивальної роботи, спрямованої на розвиток зазначених складових із використанням мовленнєвої, емоційної, рухової, тактильної, слухової, рухослухової, зорової, зорово-рухової і зорово-слухової опор. Зірву я, любі діточки, для вас чотири квіточки. Що першою – хороброю, що другою – предоброю, що третьою – вродливою, четвертою – щасливою. Живіть, ростіть хоробрими, хорошими та добрими, вродливими, щасливими, немов пташки над нивами. Сподіваємося, що саме ось цей навчально-методичний комплект «Я учуся розмовляти» допоможе дітям як із порушеннями мовлення, так і з типовим мовленнєвим розвитком полюбити нашу українську мову і вивчити її. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей!